Друзі, <clears throat> всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І сьогодні така у нас тема. Казав, краще пізніше, ніж ніколи. Виставляю ловушки із-за того, що, бачите, ще в мене українські, я їх не продав. Ззаду стос дадановські. Ну і деякі в мене в даному торік криші полопала пленка. Тому казав, купивши пленку, ми зараз оббиваємо. Як оббиваємо? Дивіться. Так, дивіться. Взяли просто на низ дошку, пленку розклали. Желательно, казав, бажано. Беріть саму грубшу пленку, не пожалієте. Ну і так, візуально я беру зазором. Тут мені не треба під лінієчку, нічого, казав, канцелярський ножик. І отак я стараюся, щоб мені було запас закласти. Так, є. Правда, трошки <clears throat> виходить такий откот, ну але я думаю, можливо, мені в шестирамочники піде там, чи ще кудись. Так. Удаляємо усю мольку, бо стару пленку зняли. Багато <clears throat> де, як би сказати, молька повідкладувала личинку. Всякі козявки, казав. Так, а тепер з тієї сторони чуть так пальцями підтягнули. Підтягнули, прибили. По центрі підтягнули, прибили. Тут підтягнули, прибили. Є. Так. Тепер все наоборот. З цієї сторони. Есть. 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 Ну і ось, можна сказати, що вже все. Ну, правда, не все, ми ще для гарантії проходимо іще по ворсі. Зараз чувствую, мені хтось напише коментар. Та стільки скобів. Так. Є. Тут чуть не добило. Так, угли. Угли ми просто от взяли там любим варіантом, заклав двоє-втроє його раз і пришпілив, щоб він мені не мішав. Це мені не картина, що мені тут треба її чітко, рівно, симетрично, казав.
Ти бачиш? Є. Так. Ну і оцей крайній хвостик я чуть обрізаю, щоб при накриванні воно не мішало. Є. Ось і все, наша криша готова. Все. Ну і йдемо комплектувати ловушку. Ну і наші ловушки так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. З тієї сторони вісім, кажу шість, вісім, сім. Ну і зараз показую в даному случае ось ловушка, як же ж я її комплектую. Все дуже просто. Ставлю я сюди рамки, такі ось. Це вторік я ставив. Хто не бачив, просто смужку навощую, ставлю вулик, вони чуть оттягують ось. І ставлю решта в ловушки. В ловушках вони оттягують повністю. Ось іще одна така ж сама рамочка. Це в даному случаї миш поїла. А я думаю, так викинути, вам ж видно. Сітка, все. Так якби викинути, а в ловушку піде. Ну і ось, допустимо, ще одна така ж сама рамка. І так, я всякі такі брачні рамки, допустимо, так, зараз вам покажу, щоб ви, казав, наглядно бачили, які ж, допустимо, рамки і ще. Це одна ловушка. Так. Друга ловушка. Тут три рамки. Тоже ось така, казав. Видно вам, не видно. Тут чорна, навостив світліше, я казав, вони потягнули, там різний теж сорт, бачу, трошки трутня потягнули. Воно мені не подобається, ну але для ловушки воно піде. Головне дивитися те, щоб не заселилася молька. Бо якщо заселиться молька, ну то вже все. Вам ловушка ніяка не вийде. Ну і казав, ось такі рамки, бачите, тут ще трошки пергова. Така пахуча, що хотіти. Та й казав отак, 3-4 рамочки. В даному случаї ця ловушка, що я ставлю, це на 5 рамок, тому 3 рамочки вам досить фати. Ця ловушка, вона йде на 6 рамок, це я робив сам же ж їх. Тож сюди 4 рамки фати з вухами. Ну і казав, основне із приманок. Казав, що зразу чіпляємо приманку. Тут є, бачите, це минулорічний холстик. Так, холстик. Ото для чого мені ті холстики треба. В даному случаї вам просто не передати, як воно пахне, прополісований холстик, вам ж видно, казав. А просто на все. Отак, вірвавши кусочок, коло льотка. Нема різниці, поздовж, поперек, косо, криво, казав, нема різниці. І прибиваю.
Одне біда. Холстик пропульсований забиває ось цю частину. Потім <clears throat> степлер може швидко вийти з ладу. Кращий був би варіант навіть на маленькі саморези. Но варіант вам другий. Маленькі саморези роблять в ловушках дзюри, а це призводить до того, що з часом ловушка марниться. Ну і ось такий варіант вам просто, друзі, не передати. Все, наша ловушка готова бойовому, казав. Назад рамки. І казав, на дерево її. Такий варіант досить хороший, економний, дешевий, сказав. Ну і казав, я не знаю просто вам що, як сказати правильно. Що ще доложити, казав, до цього. Приманка є, всякі там лемонграсові ті краплі беруть, там всякі апірої, санрої. Ну ось, друзі, дивіться, вам так скажу, це хлам. Дивіться. Апірой, санрой, зараз. От. Санрой. Так? Це такі полоски. Я вже не знаю, їм літа літ, вони вже, певне, висохли даже. Воно пахне мелісою, таке во. Слабеньке воно. Ось друге. Бачите, лови гель. Пахне м'ятою. І апірой. Ну, апірой, він мені саме цікавіше пахне, но його в даному случаї зараз такого в продажі вроді би і нема. Апірой. Бо це йде з Росії воно вроді би, і тому його, казав, нема. Санрой ось той, от такий гель. Ну, друзі, я вам що можу сказати? Він побув у мене рік. Можна сказати, він вже взагалі нічим не пахне, тільки смердить. Хоча варіант теж помастити можна. Ну і полоски ті. Полоски. Їм же, правда, тим полоскам літа літ, казав один, бачите, вже самі краска вигоріла. Ну, і от такі полоски. Правда, ну ще пахне, правда, я думав, що вже все не буде, висохне, ще влажне, пахне. <clears throat> Ну, друзі, я вам скажу так. Надовго воно буде пахніти? Не знаю. Абсолютно я не знаю. Насправді я в цьому не впевнений. А іменно холстик це є природній, самий-самий топовий, самий топова приманка. Я не знаю аналогів просто ці приманки. Чому? Я вам поясню. Всякі там лемонграсові краплі, оце все.
Друзі, насправді, що я вам можу сказати? Це те саме, що вам предложити двохповерхову хату, тільки без криші. Ви вроді би, ну, берете, то тільки так. О, гроші є, можна, казав, іти я хату збудую, собі дороблю, буде хата. Ну, але якщо прийти і зразу жити, ви не будете жити. А тут, казав, знаєте, такий варіант, маленька, компактна, казав, ловушка. Не потрібно здорових, не потрібно маленьких. На 4 рамки ловушки це досить такі маленькі. Від 5 хоча б, від 5. Лучше 6-8 рамок. Оце такі самі топові ловушки, получаються. Ну і сама топова приманка, бо це є природні, це є їхнє прополіс. Я далі ставлю на дерево, зразу ж прилітає бджола, і цей прополіс, ось, бачите, цей прополіс все, і починає його збирати з ловушки. Бджола приходить, починає збирати, і вже працює розвідочка. Вже вона там гуляє собі. Сюди, туди, казав. Ще якщо десь є медку, щось трошки в рамках, ще лучше. Ну, друзі, казав, спорити, гадати можна багато, чесно, можна <clears throat> довго. Це досить така спорна тема, насправді. Знаєте, такий є анекдот, розкажу вам так по-бистренькому, казав. Получається так, приїхав пан на рибалку, розклав так снасті, там те все, там різні, та вудочка на те, та вудочка на те. Ну і, казав, збоку Іван, бідний, прийшов, вудка така з ліщини, казав, сюди, туди, на робака надів, пфу, на того робака кинув. І раз за разом ловить, такі карпи ловляться. І така вже досить купа, а пан сидить там снасті, слухайте, сидить та все, такий джипакою. Бляха, і нічого не може сказати. Привик, знаєте, як то казав, керувати, що там те зроби, те перенеси. Сидить, сидить, а Іван ловить і так дивиться легенько, і аж смішно робиться. І сміятися, і не сміятися, не знаю, як пан зреагує. Ну і в кінці вже Іван набрався сміливості, це все, і до пана каже: "Ну що, каже, не клюёт? І не прикажеш". То так само тут, друзі, я вам поясню. Насправді, я ставлю ловушку таку з холстиком, з усім, там буду краплі, не краплі, вибачте, хоч гімном, простіть, маж. І не буде летіти. Там буде десь на дереві гілочка якась, їм от щось сподобалось, буде 15 роїв сідати на нього, а в ловушку не зайде. Тут, друзі, нема такого, абсолютно нема. Я вже скільки років займаюся ловлею роїв. Ну, нема такого, насправді, друзі, що от іменно так чи іменно так. На вощину навіть і то піде. Одне на вощину вам не раджу. Чому не раджу? На голу вощину. І за те, що вона не пахне нічого, ось в даному случаї рамка. Бачите, вона є біла. Вона є біла, можна сказати, ніц. З неї ніц, можна сказати, бджола не візьме. А ось ця, бачите, вона є жовта, файна, вона пахне, це все. А з тієї білої воно нічого не буде. Так само вощина. Воно ж зараз, та вощина роблять чуть не з гімна, вибачте на слові. Що тільки туди не дадуть. Здаєш віск темний, вони тобі кислоти набадяжать всякої, все, віск білий, забрусний. Та ти що, з прополісом, з усім, з чим хочеш. Тобі що хочеш, аби купляли. Тому, друзі, казав, самий такий простий варіант. Вибираєте рамки не чорні. Чорних, де в мене такі були десь чорні рамки, друзі. Ну, не скажу, десь вони є в мене. Чорних таких. А, друзі, чекай, да-да-да. Ой, бачите, друзі. Таку вже рамку Не ставте. Ну, вона ще пахне, вона пахне того, друзі, бо то я її тільки откачав. Ну, її тільки то вже, друзі, на перетопку. Насправді, таку, друзі, не ставиться. Чорний і крепко білий не ставиться. Ставиться таке, щоб було пахуче. Пахуче. Та во чорна вона ще трохи пахне. Пахне із-за того, що вона недавно був мед, її откачали, можливий варіант її поставити, ще щось буде. Але чорна вона заводиться, бо ж молька там. Раз. По-друге, чорну ставити, починає сама ж бджола його гризти. Лишня робота, це все, ну, друзі, насправді не потрібно. Ось в даному случаї, допустим, в мене рамка є. Так, приклеїлась ззаду сітка, то півбіди. Бачите? Ставити для бджіл можливий варіант. Знизу мені не подобається. Воно мені постійно там бджола щось починає то трутня тягнути, то ще щось. Можливий варіант одрізати, там, навостити чуть і все. Але, друзі, в ловушку не піде, ще й з вухами піде. Так, сітка, очепись. Бачите, прополісована сітка. Тоже, ось тобі приманка. Прополісована сіточка. Що ти хочеш? Приліпив і буде. Тому, друзі, така, казав, маленьке, коротеньке відео. Кому сподобалось, значить, знаєте, що зробити? Знаєте. Ну і, друзі, хай пізніше, ніж ніколи. Насправді, друзі, це буде окрема тема. Кому цікаво, підписуйтеся, розкажу, покажу. Бо досить дуже багато ще чого цікавого маю вам розказати, але, друзі, в одному відео воно буде неінтересно. Тому казав, підписуємося. І я в по слідуючих відео я викину. Я викину, я вам все покажу, друзі. Повірте, те, що я обіцяв, я все покажу. І навіть ту рамку, що я питався розіграти, я казав через 5 днів. Не переживайте, друзі. У мене трошки маловато пам'яті в телефоні і трошки маловато часу. Я так прибіжу, бігом побіг. Ну, не хватає насправді часу. Тому казав, розіграємо і ту рамочку. Все ми, казав, зробимо вчасно. Ну, мається в виду, як вчасно. Все ми зробимо так, щоб те, що обіцяли, ми це зробимо. Тому, друзі, підписуємося, бо далі будуть ще й подарки різні. Тому казав, підписуємося. І всім до зустрічі, всім пока.